Анекдот. Зустрічаються дві подруги в селі. Одна іншій каже: "Мій чоловік бухає по чорному, я не знаю, що з ним зробити". А інша каже: "Слухай, у нас коваль з'явився, кодує всіх. А от такий мужик". Ну, йде ж ця подруга до коваля, каже: "Так, моли так, чоловік бухає, нічого не робить, треба щось з ним зробити". Коваль каже: "Окей, трьохлітрова банка горілки і чоловіка до мене". Бере вона трьохлітрову банку горілки, приводить чоловіка, коваль йому наливає в стаканюру, той тільки бах, і до закуски. Коваль йому по рукам. "Ні, — каже, — ще по одненькій". Мужик: "Ну оце кодіровка, от це мені нравиться". Ще одну бах, опять до закуски, коваль йому по рукам бах, ще по одненькій. Мужик: "Ні, ну це кодіровка, это моё, круто". Коротше, він випиває третій і падає з копит. Коваль знімає йому штанці, оприходував, потім відкачав і каже: "Понімаєш, я тебе закодірував, якщо ти почнеш бухать, я всьому селу розкажу". Іде мужик за голову держиться, думає, що робити? День минає, два, місяць, випить хоче, ну не п'єш. Тут він в дворі щось там робить, малий біжить. Каже: "Дядьку, дядьку, а ви бачили, там коваль синій в, в канаві спить?" Мужик такий: "Піду розкодіруюсь".